Щодо взагалі завдань також ось таких подій, зокрема, Михайло Подоляк каже, що це ось ці події, які ми бачимо зараз на Курщині, дуже є такою хорошою передумовою для майбутніх переговорів з Російською Федерацією. Також виходить Андрій Єрмак, глава Офісу президента, і каже, що ну взагалі запрошення Росії на саміт миру це не означає перемовини, що, мовляв, єдиний шлях перемоги – це йти до миру, йти власне до кордонів 91-го року, територіальна цілісність. Пане Миколо, то все ж таки, ось тут, якщо говорити про якісь певні можливі переговори, про такий варіант, можна поєднувати ось ці події? Ми таким чином виторговуємо щось, можемо дійсно захопити, наприклад, Курську АЕС і потім обмінюватись на Запорізьку. Як це може потім виглядати?
Ну, в першу чергу ми говоримо про не локальну операцію, навіть важливу, навіть знакову, навіть якщо ми десь підійдемо ближче до Курської електростанції, але це вже в рамках глобальної безпеки. Я прямо скажу, якщо десь якісь штурми там або що, це будуть проти американців, європейців, китайців, весь світ. Тому що це питання вже ядерної безпеки. Вже те, що повторив росіяни відносно Запорізької, це вже акт тероризму. Ну, зрозуміло, що треба акуратно дивитися, щоб ми так не виступали в цьому форматі. Тому я буду, думаю, стримана більш позиція, якщо і будуть, то обходить цю станцію, але вона має зупинитися в тилах. Це кращий варіант для нас. Тоді ми можемо дійсно торгуватися. Але я тут більш глибоко і серйозно дивився. Не тільки ця локальна операція, тому що це дуже така обмежена операція. Ми все-таки передбачали нова стратегія і рекомендували як військові, як стратегія нашому керівництву, в першу чергу Генштабу, розробити поряд з заходами стримування ворога, нанесення ударів по резервам, те, що ми не раз говорили, велику кількість щоденно, більше тисячі чоловік, це підготовка стратегічних ударних операцій. Це і по території Курської області, Білгородської, Ростовської, наприклад, по глибоким тилам Росії, удари в неочікуваних місцях по окупованим територіям, як ми говорили не раз, Херсонська або Запорізька, або інших місцях, де нема ні укріпрайонів, зубів дракона, концентрації військ, а це асиметричний удар, який має йти з тилу, з флангів стратегічного рівня, удари по Криму, знищивши Кримський міст, аеродроми накривши і пускові установки, і включаючи флот, добивши до кінця одномоментно з заходом в Крим. Це ще отут уже торг, оце вже серйозно, це вже не локально, і це вже не якийсь шантаж щодо Курської АЕС. Тоді вже і Курщина спрацює, інші фактори, декілька ще потужних факторів і більш стратегічних. Тоді вже предмет для і звільнення територій, і для реального торгу щодо виходу на кордони 91-го року.
Уже і Росія матиме бачення, що шансів немає, що завоювати, а може програти. І наші партнери, і не партнери Китай, Індія, Бразилія, Туреччина скаже, та ні, Росії, давайте все-таки, мабуть, виходити з території, відповідно до принципу міжнародного права, і все це припинимо. Тому що це загроза вже і розширення війни, і ядерної війни, і загроза ядерної енергетичної безпеки, а це вже серйозно для нас, для всіх, і для світу, і для людства. Оце конкретно. Але без таких перемог, як ми говоримо, і не одної Курської, це не буде. Вони будуть локалізувати, купувати це, і може якраз, я сказав, з різних боків підтягувати війська, намагатися нас там заблокувати або стримати, і це може бути довго. А нам треба не дати можливості їм стабілізувати ситуацію, щоб вони знали, звідки буде летіти, де будуть удари, саме де будуть стратегічні удари. Оце клас, оце змінить ситуацію принципово, як ми говоримо, можливо, до кінця року і на початку майбутнього року. Оце ми можемо співпадати. Но сьогодні це величезна робота Генштабу нашої Збройних сил з урахуванням оцих нових стратегічних підходів, конкретних операцій і саме головне заповнення і забезпечення всіма видами озброєння, високотехнологічної техніки, боєприпасів в величезних кількостях. Отак тоді буде вдало. А якщо ми локально, то буде недоставати то сил, то вогневих засобів, то F-16 недостатньо, то особливо боєприпасів. Оце буде той фальштарт, я говорю, який не повинен бути. Сьогодні повинно бути все на вищому класі, вищому рівні.
Ну, якщо брати про таку ще довгострокову перспективу, звісно, сьогодні і бізнес жартує, і Укрпошта вже каже, що готові посилки відправляти до Суджі. Ну, і зараз з'являються такі жарти в соцмережах, що і Сумська область готова також частинку Росії до себе приєднати. Звісно, нам територія Росії, я впевнена, не потрібна. Але як ми можемо її використовувати, якщо брати на довгу перспективу? Так, припустимо, стіл переговорів, але Путіну, наприклад, байдуже, так, як сіру зону, наскільки воно спрацює, і скільки треба часу, скажімо так, щоб ми дійсно відчули це на фронті, що от, не знаю, місяць, два, це десь має бути півроку або, можливо, рік.
В першу чергу ми повинні орієнтуватися, що ми не йдемо тільки просто за захоплення території. Ми сьогодні наносимо удари по ворогу, який готує стратегічні наступальні операції щодо України. Це основний стратегічний принцип. Не захоплення, а знищення ворога військових і стратегічних об'єктів, які сьогодні сприяють агресивній політиці Російської Федерації. Це правильно і з принцип міжнародного права. Ми маємо право наносити удари по агресії на їх територію, але конкретні об'єкти, які можуть використані для агресії, для підготовки агресії або її забезпечення. Оце сьогодні основний принцип. Да, якщо ми зайдемо на територію, ми можемо, так сказати, створювати санітарні зони для того, щоб ворог не міг просуватися, укріпрайони, для того, щоб ворог розумів, що перспектив захоплення по-новому немає.
Підготовки плацдармів для контрударів і, зрозуміло, для якогось торгу тоді пізніше, тому що тоді ми будемо ставити умови, що да, ми контролюємо території ваші, але ви зайшли на наші суверенні території, тоді ми залишаємо ці території, а ви залишаєте, зрозуміло, наші території згідно міжнародного права, як агресор. Тоді ми розходимося в цій ситуації на вихідні точки, але під нові проблеми, пов'язані з вже миром, стратегією нової безпеки і не тільки двосторонньої, а й світової, при допомозі наших союзників, ну і, зрозуміло, під час уже підготовки глобальної угоди про новий світопорядок, нову архітектуру безпеки. Оце тоді буде співмірно. Зараз Путін чим спекулює? Що він має перспективу ще нових захоплень, що він захопив території, і він їх буде тримати, об'явивши референдум, як своя територія. Це абсурдна ситуація юридична, я прямо скажу, але він на це ставку робить. І що для них важливо, я знаю хорошо і Путіна, і його оточення, надкритичні аргументи конкретні. Це перемоги на полі бою, раз. Друга ситуація – заход на їх території і, зрозуміло, створення передумов програшу, два. І конкретно контроль цих територій, і контрудари на них вже. Оце вже конкретно. Тоді вони будуть задумуватися, а як же вийти з цієї ситуації з найменшими втратами? А це вже формат торгу. А єдиний принцип, який має відбуватися, не просто торгуватися як на базарі, а як базовий принцип – це міжнародне право, це відновлення суверенітету. І це єдиний формат, який повинен об'єднувати і нас, і не тільки наших союзників з Європи і НАТО, але і Китай, який чітко відтворює модель суверенітету на всіх форматах. Він заявляє, що суверенна китайська держава згідно статуту ООН. Точно так же він визнає суверенітет кожної держави. Точно так же Індія, Туреччина, Бразилія, Угорщина, Словаччина, які дуже-дуже, так сказати, вже опікуються мирним планом Путіна. От давайте зараз будемо опікуватися принципом міжнародного права і суверенітету України, яка є постраждалою в цій стратегічній війні. А ми створюємо передумови для них, щоб вони підтримували цей принцип. Загроза Росії програшу тоді, зрозуміло, змушує всіх умовних нейтралів і навіть їх союзників Росії йти на відслідковування тих правових норм міжнародних, які забезпечують суверенітет.
Тим часом ситуація на фронті складна. Покровський напрямок складний. Напередодні буквально от також в інтерв'ю сказав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, що до кінця року не варто сподіватися на будь-які контрнаступи і все, що з цим пов'язано. Ми будемо в обороні і будемо втрачати території. Пане Миколо, невже все так погано і ось ця затримка західної зброї так далася в знаки? Що може сьогодні змінити, переломити ситуацію? Ви вірите, що до кінця року абсолютно ніякої клаптику землі свого ми не зможемо повернути назад?
Я принципово не вірю, тому що якщо йти пасивним форматом, як зараз багато йде. Тобто Росія нам нав'язує свої правила гри на всіх секторах, на 10 вона штурмує, пробивається, видавлює. От ми намагаємося нищити якісь резерви, от, але це ще не достатньо зменшує їх можливості, вони ще їх мають, а не діємо, як ми говоримо, в новій стратегії ведення війни. Оце основа основ. Як перемагали в війнах більш малими засобами і живій сили, техніці і озброєння, а не стандартні дії, які ворог не очікує, не прораховує, а ми їх глибоко готуємо поряд з тим нав'язаним форматом, який є, а тут неочікувано, навіть Курськ варіант, це неочікувано, як ми говорили. А для цього потрібно цю стратегію розпрацювати глибинно, надійно, системно і в тих секторах, де дійсно ми матимемо потужні переваги, з відволікаючими ударами, дезорієнтацією ворога, підготовка укріпрайонів, де ворог намагається штурмувати або альтернативно буде штурмувати. А тут те, що це ми з вами неодноразово вказували. Тут паралельно готуються різні формати забезпечення той нової стратегії. І в першу чергу Збройні сили, які готують резерви під цю стратегію, і досвідчених, і нових, і потужна збройна техніка високотехнологічна, F-16, не тільки 10, і 20, і більше. Це і Атакамси, Хаймерси, і, відповідно, Скальп-Ті, наші ракетно-мінометні системи, наші дронові, сотні тисяч штук, які повинні діяти по всім секторам війни, а в основних проривних секторах там повинні балістичні і повітряні, і надводні, якщо ми про Чорне море говоримо, і підводні. Це дальнобійна артилерія з великим кількістю снарядів, це спецпідрозділ, який діє в тилах і флангах, з флангів. Я ще поки не побачив, от ми Курщину зайшли, це один із форматів дії фронтовий. А от потужні удари всіх секторів, глибокі середні тили з фронтальних ударів, але з флангів і в тилах, особливо по ночам, це суперклас, я сам керував підрозділами спеціального призначення. Це можна розгромити тисячі якраз представників військ агресора. А якщо в комплексі, то змести їх там. Оце те, що треба. Як те, що говорить Коваленко, ну це така проста ситуація оборони. Вона, да, тяжка, складна, і виграти це складно. Ми можемо поступово, поступово відходити, маневрувати, да, берегти наше життя, солдат, це правильно, але відходити. Це неправильно, друга ситуація. А от де діяти іншим способом, оце тепер уже завдання Генштабу, головнокомандуючого, і для цього треба знайти оцей потужний стратегічний ключ, який змінить ситуацію і стереотип мислення і наших військових, в першу чергу, і, зрозуміло, тоді дій.
Один тільки дзвіночок – це Курщина сьогодні. Це тільки маленький формат отої великої стратегії, яка може бути задіяна. А це до кінця року, я думаю, по силам і в плані і перепідготовки, і вже розроблення стратегії, яка давно розробляється, і забезпечення всіма засобами американців, британців, європейців, закупки на за кордоном, так сказати, на ринках вже проводимо повним ходом, наш ВПК розгортається. Оце те, що повинно забезпечити переваги вже в військовій технологічній складовій.